Привіт! Я вас вітаю на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Я вас вітаю зі святом Благовіщення. Це свято, яке приносить в наші домівки мир, благодать і надію на краще, надію на початок весни, на початок нового життя, на початок нової радості. Дивлячись нещодавно на свої покупочки орхідей, я побачила одну цікаву закономірність. Я купую жовті орхідеї. Я і жовтий колір – це несумісні речі були. Вдома у мене постійно домінували такі кольори, як темно-червоний, вишневий, майже чорний. Це були лілії, тюльпани, іриси, все було темних кольорів. Всі не могли зрозуміти, чому такий колір, чого такий вибір мій. Петунія і та була чорною, декілька видів. А зараз я не знаю, що сталося, але замість того, що жовтий колір символізував розлуку, у мене він тепер асоціюється з жовтим кольором сонця, миру і щастя, тепла. Так хочеться тепла, домашнього затишку. Так хочеться миру, миру нашій бідній, змученій країні. Швидше б прийшов мир на нашу землю і приніс перемогу Україні. Бо так хочеться, щоб всі раділи сонцю, раділи жовтому кольору і квітам. Дякую вам.